Грає в захисті, гарно підставляє корпус Патріот, віддає на Джафарова. Джафаров б'є по воротах і там блокує Ершовець. Швидкісні гравці молоді у Патріота. Удар і далеко від воріт. Не вдається Шевчуну Шев... тайму. Коваленко з м'ячем підроблює собі під удар. Буде простріл, карний майданчик. Там не вдається. Помилка голкіпера С Н В і призводить до взяття воріт. Скористався є Шевчук. Тайму. Коваленко з м'ячем підроблює собі під удар. Буде простріл. Кар... Гравці Патріота. І контратака С Н В. Чотири гравці вийшли. Удар. Потрібно було завершувати. Марченко втрачає м'яч в простій ситуації. Контратака С Н В. Через центр Морозов іде. Гарно закидає на Шевчука. На... І там Шевчук попадає в голкіпера. І удар по воротах на добиванні забиває. Безпальченко. Марченко втрачає м'яч в простій ситуації. Контратака С Н В. Через центр Морозов іде. Гарно закидає на Шевчука. На... Єршевець розігрує м'яч з Фещенком. Фещенко далі вперед на Морозова. Морозов гарно обходить капітана команди Патріот. Удар по воротах і в дальній кут. І це гол. Гарний удар від Морозова в дальній кут. Від... Єршевець розігрує м'яч з Фещенком. Фещенко далі вперед на Морозова.
Чао далі прокинув на Іродовську. Груба гра у нас, неспортивна, неспортивна поведінка у нас від гравців обох команд. І буде покарання. Червона картка для Шевчуна. Ту картку отримує у нас Бондаренко. І ще жовту картку. Команда С Н В вдалося зрівняти рахунок, потім ще й вийти вперед. І Джафаров отримує. Зберігає м'яч. Вступає в гру, гарно закидав на нього Безпальченко. Не вдалося пройти цьому пасу. І контратака команди Патріота в нас. Гарне закидання в нас. І гарний перевід від Коваленко відзначається у нас в цьому епізоді. Гарно перекинув голкіпера. Зберігає м'яч. Вступає в гру, гарно закидав на нього Безпальченко. Не вдалося пройти цьому пасу. І контратака команди Патріота в нас. Наш. Чао виконує навіс, карний майданчик, там Васильєв. Цей раз можливість для команди С Н В, тим паче, що вони грають в меншості. Навіс і удар. Безпальченко. І жовту картку за розмови і сперечання отримує Безпальченко в даному епізоді. Патріота на інший фланг. Бахмученко гарно закидає. На Жафаров там невдало зіграв зараз гравець С Н В на підборі. І дав можливість. Огородник, там Жафаров на підхопленні обходить Огородника Жафаров, удар по воротах і на добиванні забиває Рябченко, і рахунок матчі два три. Огородник, там Жафаров на підхопленні обходить Огородника Жафаров, удар.
Команди Патріота закидає вперед на Чаву. Чава прострілює, Васильєв. В цей момент вдало зіграв. Команди Патріот. С Н В грає в нас в меншості. Патріот, удар по воротах в атаці був Чава. Спочатку у нас команда Патріот вийшла вперед, потім програвала удар по воротах і на цей раз надійно грає Васильєв, десь на кого віддати, всі партнери прикриті, буває далеко вперед. Коваленко закидає на правий фланг, на Шевчука, на, на лівий, на Шевчука. Шевчук обходить гравця С Н В, простріл. Васильєв прикрив цей раз удар, то був ближній кут. Помилка гравців С Н В в, в захисті. Огородник, удар по воротах і в останню мить парирує удар голкіпер Ярошевець на Радченка. Радченко віддає назад. І знову попадає в Бондаренка. Заслабив відверто удар, там би нічого якоїсь перспективи не було. І від контратака від команди Патріот. Коваленко гарно вбігає в карний майданчик. Зберігає, обходить. Гарно скидає Коваленко, удар і це гол. Шевчук збільшує відрив. Знову прогал. Попадає в Бондаренка. Заслабив відверто удар, там би нічого якоїсь перспективи не було. І від контратака від команди Патріот. Коваленко гарно вбігає в карний майданчик. О, знов контратака, і там Ярошевець наздоганяє цей м'яч. Намагався під, під, під себе підібрати, але помиляється. М'яч на перехопленні Патріота. Удар Джафарова по воротах. І це гол! Який прекрасний удар Джафарова від стічки заходить. Гол, знов контратака, і там Ярошевець наздоганяє цей м'яч. Намагався під, під, під себе підібрати, але помиляється. М'яч Гарно закидає Огородника. Фещенко гарно. Огороднику вдається прострілити, і там м'яч попадає в руку. Далі на Радченка. Гарно закидає на Шевчука. Шевчук. І м'яч залишив межі поля. Втратив його. І тепер контратака Патріота. Йосипенко.
Повертається м'яч. Гайдаєнко гарно пронавішував. І там лише на добиванні гравець Патріот. Коваленко з м'ячем закидав вперед на Гавлетюка, але засильно. На дальню стійку закручує. І там Васильєв на виході. Який гарний нам пас, нагода є і не попадає в ворота. М'яча зі свого майданчику карного. Гарний прохід на Санманлі. Санманлі забиває в ближній кут. Збільшує свою перевагу до чотирьох голів. М'яча зі свого майданчику карного. Гарний прохід на Санманлі. Санманлі. Санманлі перехоплює цей м'яч. Удар по воротах і м'яч прямо в руки голкіперу летить. Там Побережець. Помиляється в простій ситуації, втрачає м'яч. І контрвипад знову команди Патріота. І яка помилка Васильєва і Йосипенко Богдан, номер двадцять сім. Забиває сьомий м'яч у нас в матчі від команди. Там Побережець. Помиляється в простій ситуації, втрачає м'яч. І контрвипад. Розіграли штрафний команди Патріот. Санманлі з м'ячем. Проходить удар. І Яршевець блокує цей удар. Кучинський з м'ячем свіжий. Вбігає в карний майданчик, віддає на Санманлі. Санманлі пробиває в дальній кут і забиває. чотирнадцятий номер у нас. Санманлі Руслан від команди Патріот. Розіграли штрафний команди Патріот. Санманлі з м'ячем. Проходить удар. І Яршевець блокує цей удар. Кучинський з м'ячем свіжий. Вбігає в карний майданчик.
І, і Оніщенко пробивав і попав прямо в руки. Також скористався помилкою від гравця Патріоту. Перехоплення від Гайдаєнка, штраф контратака, Санмалі. І все. Матч завершено. вісім два на користь Патріоту.